Здорова, футболюги! В суботу відбулося два цікаві поєдинки: Арсенал проти Брентфорду і Тоттенхем проти Лестеру. Особливо, скажу чесно, настрою взагалі немає, і в кінці цього відео, я думаю, ви зрозумієте чому. Отже, давайте поговоримо про ці два цікаві поєдинки, але перед початком прошу, як завжди, підписатися на цей канал і зробити хоч щось приємне для мене в цей день. Готово? Поїхали! В останній час поєдинки між цими двома командами видавались доволі результативними, тому не дивно, що вболівальники могли очікувати на щось видовищне і в цьому матчі. В принципі, вони це і отримали. Якщо ж говорити про проблеми команд, то у Брендана Роджерса це Юрій Тільманс, який через пошкодження не зміг прийняти участь в цьому матчі. А от ситуація у Тоттенхема була трошечки інша. У Антоніо Конте також були зміни в порівнянні з матчем проти Манчестер Сіті. Форстер змінив Льоріса, замість дискваліфікованого Ромеро вийшов Танганга, і правого латераля в цьому матчі відігравав новачок команди Поро. Але в іншому все було без змін. Тоттенхем доволі активним був в перші 15 хвилин гри. Але гол, який забили вони, аж ніяк не можна сказати, що був завдяки тактиці. Йде подача з кутового, далі вдалий відскок на Бентанкура, і той забиває гол вже в порожні ворота. 1-0 на користь Тоттенхема. Відповідь Лестера не заставила на себе чекати. Кутовий виконують лиси, м'яч далі відскакує на Менді, той його класно ловить на ногу і кладе м'яч під поперечину воріт Форстера. 1-1, дуже просто відігрався Лестер в цій ситуації. Другий гол Лестера був забитий буквально через пару хвилин. І це, чесно кажучи, щось було незрозуміле в діях Тоттенхема. Під час розіграша м'яча Дайер не грав в лінію з центральними захисниками, а підіймався вище в опорну зону. Мабуть, це була така задумка від Конте, яка могла допомогти Тоттенхему здолати пресинг Лестера, вийти з оборони завдяки коротким передачам. Але саме це і стало провалом Тоттенхема в цій ситуації. Бен Девіс чомусь вирішив зіграти на Гаррі Кейна. В цій ситуації його випередив захисник Лисів і відправив влучно м'яч просто в зону, в якій не знаходилось Дайера, але знаходився Іхеаначо буквально один. Далі складається ситуація 1 в 2 на користь Лестера. Іхеаначо котить м'яч на Меддісона, і той забиває гол в кут воріт. Дуже простий гол для півзахисника Лисів. Просто підопічні Брендана Роджерса спіймали на помилці підопічних Антоніо Конте. Третій гол – знову помилка від захисників Тоттенхема. Перішич віддає м'яч не в ноги Кейну, а чомусь кудись в зону. Одразу йде перехоплення і пас вперед на Іхеаначо, який так само залишається в ситуації. Він так само отримує м'яч в тій зоні і залишається один в один проти Дайера. Далі Калечі дуже добре зіграв в цьому епізоді і спокійно поклав м'яч в кут воріт.
Причому цей гол був забитий вже в доданий до першого тайму час. В другому таймі так само майже нічого не змінилось. Лестер так само добре пресингував, а Тоттенгем нічого не зміг запропонувати в атаці. І так само в моменті з четвертим пропущеним голом Лестер перехоплює м'яч, далі вони доводять його до Барнса, і той дуже красиво, дуже класно, так само на виконанні кладе м'яч під дальню стійку і встановлює остаточний рахунок в цьому матчі 4-1 на користь Лестера. Коротше, в цей день у Лестера, на відміну від Тоттенхема, просто все летіло. Вони навіть забили ще один гол, але судді відмінили його через офсайд. 4-1 впевнена перемога підопічних Брендана Роджерса. А от у Антоніо Конте ще один головний біль, тому що окрім поразки в цьому матчі, поле покинув десь всередині гри Бентанкур. Тому Антоніо зараз доведеться поламати собі голову і вирішити, ким же або чим він все ж таки закриє цю діру в центрі поля для своєї команди, тому що наступний поєдинок, нагадаю, що в Тоттенхема буде проти Мілану в Лізі чемпіонів, і, на щастя, мабуть, для Тоттенхема зараз їм зустрічається кризовий Мілан. Тому шанси на те, щоб пройти далі, в них, звичайно ж, будуть. Але проблема Бентанкура доволі серйозна, тому Антоніо Конте ще доведеться придумати, що можна зробити в цій ситуації. Хоч матч і проходив на Емірейтс, всі розуміли, що це не буде простою прогулянкою для підопічних Мікеля Артети. Бо в цьому сезоні з клубів топ-6 АПЛ тільки в Арсенала вдалося здобути 3 пункти в матчі проти Брентфорду. Всі інші команди задовільнялись лише нічиїми або програшами. Ось і цей матч підопічні Франка провели доволі сильно. Вони компактно діяли в захисті і практично нічого не дали створити Арсеналу за весь матч. А ось самі були дуже небезпечними біля воріт Рамсдейла. Підводила лише реалізація. Спочатку Генрі не попав у ворота, а потім Тоні двічі пробачив просто Арсенал. Тож в цілому XG цього поєдинку на користь Брентфорду. Це означає, що вони і відзахищались краще, і атакували гостріше. Вони припустилися лише однієї помилки, якою скористався Арсенал. Коли Сака просто прочавив Янсена, прострілив на дальню стійку, де цю передачу замкнув вийшовши на заміну Троссард. Вітаємо, до речі, Леандро з першим голом за канонірів. В принципі, і все. Більше нічого Арсеналу створити не дали. Всі навіси були в молоко, а виводити партнерів за рахунок комбінацій на якісь класні ударні позиції взагалі не виходило. Мартінеллі, Нкетія, на мій погляд, розчинились в цьому матчі. Шансів у Еді на відскок взагалі не було в цьому матчі. Ну і виграти силову боротьбу у захисників, міцних захисників просто Брентфорда, це задача, яку Еді не зміг вирішити.
Мартінеллі так само продемонструвати свої козирі не було можливості, тому що Брентфорд захищався низько і кожен раз вони встигали перебудуватися, перелаштуватися, коли поверталися в оборону, встигали зайняти свої позиції і, в принципі, десь розбігтись Габріелю, ну це була задача нереальна. Мені здається, що в цьому матчі Жезус був би набагато кориснішим. Звичайно ж, якщо б він був доступним. Він набагато більше рухається, його теплова мапа покриває чи не всю, просто половину поля суперників. Він багато звалюється на фланг, класно комбінує з партнерами, він більш творчий, технічний і може обіграти буквально на маленькому клаптику поля. Пам'ятаєте, як на початку сезону сяяв буквально Габріель Мартінеллі? Мені здається, що багато в чому це заслуга Жезуса. Я дуже сильно недооцінював цей аспект гри Габріеля Жезуса. Саме скільки створює разом з ним команда, коли він є на полі. Так, є якісь питаннячка до реалізації цього футболіста, але якби не він, то і моментів стільки не створювалося. Ми ж зараз бачимо, який дефіцит моментів у Арсенала. От і в цьому матчі з виходом більш креативного і технічного, мабуть, Троссара, реально лівий фланг Арсеналу став набагато цікавішим. І поки що це виглядає максимально класним рішенням від керівництва канонірів запросити Леандро до лав своєї команди. Талановитий гравець за невеличку суму – це просто успіх. Особисто мене цей трансфер більш ніж влаштовує. От у Брентфорда хочеться відзначити пару нападників – це Тоні і Мбемо. Вони класно взаємодіють між собою, і Тоні видав, шикарний просто поєдинок. Це тупо машина, він виграв мало не всі єдиноборства, в які взагалі вступав. З таким форвардом, який чіпляється за кожен м'яч, навіть простий винос від воріт стає зброєю. Якби ще реалізація була краща, то Брентфорд міг би спокійно перемогти в цьому матчі. Щоб ви зрозуміли, наскільки був класним Тоні, Саліба програв йому всі буквально повітряні єдиноборства. Тепер особисті враження після перегляду матчу. Нічия максимально закономірний результат цього поєдинку, якби не одне але. Скажіть но мені, будь ласка, якого лисого зарахували гол Брентфорду? Гол забитий з чистісінького офсайду. Моя футболка після прання не така чиста, як цей офсайд. Куди дивився Лі Мейсон, який сидів на варі в цей час? Чи він там мультики дивиться в цей момент? Тіп просто сидів, дивився футбол в той момент, коли він мав зафіксувати це положення поза грою і не зарахувати цей гол. Він просто дивився футбол. То давайте нам всім на карточку будемо перераховувати бабосики за те, що ми просто дивимось футбол. Класно влаштувався. Йохан Кройф. А потім він каже, що я просто забув намалювати лінію. Просто забув. А посядь в туалеті ти не забув? Бо обіцявся ти тут знатно, братан. Зараз би взять лінійку і так би по пальцях би того Лі Мейсона вмантулить. Кажуть, що Говард Веб вже зв'язався з Арсеналом і Брентфордом, щоб вибачитись і пояснити за суддівські помилки в цьому матчі. І що? Ну і що? Як це взагалі?
Як це взагалі допоможе? Що, в наступному матчі суперників Арсеналу так само засудять і позбавлять очок? Цій лізі кожен бал має величезне значення. Ліверпулю це коштувало декількох чемпіонських титулів за останні роки. Зараз в простій ситуації позбавляють Арсенал цих двох балів. Це, по-вашому, справедливо? При тому, що він переглядав ВАР на рахунок цього офсайду. Нащо ти це переглядав, якщо все одно, ну, всрати просто епізод, козлина ти срана? Якщо ти взагалі, ну, нічого не зробив в цьому епізоді, ти єдине, що від тебе потрібно було, це прокреслити ці лінії, щоб зрозуміти, чи є там офсайд, чи немає. Нащо ти там сидиш? Тільки затягнули час з цим варом. Давайте ще раз. Чи була б справедливою нічия? Так, була б справедливою. Чи задоволений я цією нічиєю? Ні, не задоволений. Тільки через суддівське рішення. Тому що свій єдиний шанс Арсенал реалізував, а всі шанси, які були у Брентфорда, вони змарнували і забили гол тільки через помилку судді. Судді, у якого є абсолютно всі інструменти, щоб не допускати подібних помилок. Його нахрен і посадили туди, щоб не допускати таких подібних помилок. У мене тут пригоріло так само, як в матчі Манчестер Юнайтед Манчестер Сіті, коли забивав Бруно Фернандеш того дебільного офсайду, пасивного офсайду. Мені здається, що це просто позор і гімніще, яке руйнує футбол. От і все. Ну що, тепер Арсенал і Сіті відділяють лише 6 пунктів. І це взагалі не відстань для середини чемпіонату. В матчах, коли Арсенал мав набирати очки проти Евертона, проти Брентфорду, вони цим шансом не скористалися. Тому <laughs> інтрига наростає. Наступний матч проти Сіті всередині цього тижня набуває неабияке значення в погоні за титулом цього сезону. Здається, на нас очікує дуже гаряче і емоційне протистояння. Тому закликаю вас підписатися на цей канал, щоб потім разом обсудити цей матч. Фу, все, коротше. З вами був Сашко. Піду зараз собі поставлю чай з ромашкою, заспокоюся. Чи може пиво з ромашкою випить? Може більше заспокоїть.